Ні, Шарік, ти не розумієш. Це мій перший робочий день. Я не можу прийти в цьому. Ех. Блін, Шарік, може тебе самого лишити? Хто посидить з Шаріком? А. Чорт. Та де ж? Привіт, Жор, а ти зможеш?
Шурік! Я не можу зараз говорити! Я вкладаюсь в ен еф ті!
О, ні. Платон!
Чего?
Посиди з Шаріком!
Чё?
Привіт, Шурік!
Привіт, Шурік!
Привіт, Шурік!
Привіт, Шурік!
Шурік, привіт!
Привіт, Шурік, я Джигурда.
Ух.
Кава для Бена, кава для Бена.
Yes. Так, треба знайти менеджера кав'ярні, щоб я міг пошвидше почати восьмигодинний робочий.
Привіт! Я менеджер кав'ярні. Ти можеш пошвидше почати свій перший восьмигодинний робочий день. А взагалі ви ранувато.
Так, що взагалі люди роблять із собаками? Що взагалі є собака? Що ж іще з тобою зробить? Відірвать хвіст, прикріпить ніс? Ні, це все не те. Точно, тебе треба погодувати. А я не зрос. Де вся їжа? Вона що, сховалася від нас?
Да, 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 майже вийшло. Да, вийшло, майже. А, що з інтернетом?
Бро, він знайшов спагетті.
Моя майнінг ферма!
Кофе для... О, що? Олександра.
Взагалі-то Бепсандер.
Ой, Шурік! <coughs>
Привіт! Не знала, що ти влаштувався в цю кав'ярню. Тепер буду заглядати сюди частіше. Хм, а яку би каву вибрати? Або чай зелений, чорний, з молоком, без молока, молоко, або. Ой, Шурік, а можна просто водички?
Да, <clears throat> да, звичайно. <clears throat> Да, звичайно, да, да, зараз.
Хм.
Дорогою ціною. Діялося в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Українське поспільство, поборене у класовій боротьбі з ярмом панщизняної
Яку воду вона хотіла? Яку із цих вод взагалі п'ють? Так, Шурік, думай, думай швидше. Скільки мене вже немає?
Блін, добре, що тут електрика халявна. Да ти чо?
Ну що ж, моє кафе взірвалось, відвідувачі втекли, справа всього мого життя лежить в руїнах. А моя сім'я не зможе виплатити збитки в ближайші п'ятсот десять років. Шурік, це була дуже плідна співпраця. Дякую за весь внесений вклад в наш бізнес, але мені придеться тебе звільнити.
Що? Ви не маєте права його звільнити. Просто подивіться на цей потенціал. Мисліть в перспективі, будьте на два кроки вперед. Колега, якщо ти хочеш досягти висот, зрозумій, кошти приходять та уходять, а люди лишаються.
Переконливо, але якщо ви прямо зараз не знайдете спосіб заплатити за всю нанесену шкоду, ви відправитесь в колонію строгого режиму, а розплачуватись придеться вашим дітям, і дітям ваших дітей, і, здається, дітям дітей ваших дітей, і дітям, здається, збився, і дітям дітей.
Та лиш, братан, у мене є гідна компенсація.
Манки? Що? Що це взагалі значить?
Гей, Шурік, що таке кислий?
Не парся, я дав йому лиш скріншоти не в ті.
Да ладно, проїхали. Схоже, бути баристою це просто не моє. Що ж тоді моє? Ти чудово розпоряджаєшся грошима. Ну, коли вони в тебе є. У Платона взагалі все виходить. Ну, йому і без цього нормально. А у мене що? У мене тільки шарик, шарик.
Половина мене лежить на дні Дунаю, а друга чекає і не дочекається, коли злучиться з нею.
А де моя водичка?